Бажаю здоров'я! В цьому відео я розповім, як отримати пільги на комунальні платежі, якщо у вас є посвідчення учасника бойових дій. По-перше, хочу сказати, все оформлюється у пенсіонному фонді вашого місцевого, де ви проживаєте. І є два варіанти. Крім того, що обов'язково ви повинні особисто отримувати і оформлювати усе. Якщо у вас немає змоги приїхати і все оформити, то можна зробити доручення у нотаріуса, ну це теж проблематично. І другий варіант це доручення робиться у командира частини. Ну, я теж сумніваюся, що командир буде займатися оформленням усього цього, якщо буде багато солдатів, які дистанційно хочуть оформити пільги на комунальні платежі. Ну, припустимо, що ви особисто приїхали і ви хочете оформити пільги на комунальні платежі, де ви мешкаєте. <clears throat> Хочу сказати, що ніякі ксерокопії вам не потрібні. Нічого не треба ксерити, повинно бути усе оригінали. По-перше, оригінал посвідчення бойових дій учасника. По-друге, паспорт. По-третє, це індивідуальний податковий номер. Якщо у вас пластиковий новий паспорт, ви його теж берете. В Дії треба виписати, де у вас прописка проживання. Це робиться дуже швидко. В Дії буквально хвилина, я це зробив. І з цим ви берете все і йдете. Крім того, обов'язково з собою треба взяти усі квитанції по комунальним платежам. Це все. Електроенергія, тепло, вивіз сміття, ОСББ платежі, ну все, що ви платите за квартиру або за дім. Бо там, по-перше, повинна <clears throat> бути написана загальна площа вашого помешкання та площа, яка опалюється. Це по-перше. І по-друге, з кожної квитанції будуть брати номера розрахунків, по яким ви оплачуєте. І це буде вбиватись в базу.
То оці всі документи ви все берете. Також, <clears throat> якщо ви проживаєте не один, ще мешкається дружина, діти до 19 років або батьки, то ви берете їх паспорт та ідентифікаційний номер. Це ви можете взяти, їх присутність неважлива. Тобі ж ви берете всі оригінали документів, квитанції з розрахунками, на які ви оплачуєте, та документи тих, хто проживає з вами. У мене не було квитанції з собою, але я постійно платив в Приватбанку з картки. І в мене там все було вбито, то я дав телефон оператору, і вони усе вбили, і все в порядку. У мене зайняло все оформлення, як я сів до оператора, 30 хвилин. Це швидко все робиться, і тут довше сидіти у черзі, бо пенсійний фонд, там бабушки, дідушки приходять, ну, ти ж не підеш без черги, ну сидиш та чекаєш, то довше ти сидиш у черзі, ніж все оформлюється. То, як кажуть, це 75% знижка на комунальні усі платежі, які ви оплачуєте за своє помешкання. То я гадаю, що варто це зробити. Лишня копійка зекономлена, це не лишнє буде. І робіть так, як я вам кажу, і все буде гарно. Бо я перед тим, як йти оформлювати, я дивився різні відео і хочу сказати, нічого зовсім не підійшло. Прийшлось онлайн просто добивати ці документи. Жінка приносила ще свій паспорт прямо в пенсійний фонд, благо, що це у сусідньому домі. То так, беріть всі документи, йдіть, оформлюйте, і буде вам щастя. То, якщо вам було цікаво та корисно це відео, підписуйтесь на канал MotoLife, ставте лайк та бийте у дзвіночок. А ми продовжуємо показувати вам цікаві військові речі та боронити нашу країну. І ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!